Доброго здоров'я, друзі! З вами Донецький, радий вітати на черговому відео. В одному з попередніх випусків я обіцяв вам, що якщо з'явиться привід, буду намагатися пробувати давати вам якийсь новий контент. І от ми отримали Objectives на Едуардо Camavinga, де вам потрібно скрафтити п'ятдесят збірок, за які ви отримаєте, окрім купи паків, от такого прекрасного гравця. Що я вирішив зробити? Я зібрав безпосередньо ці всі п'ятдесят збірок, тобто в мене наразі є п'ятдесят паків вісімдесят плюс два рарних гравці. Окрім того, ми наразі заберемо всі паки, які були там за десять, двадцять, тридцять, сорок, там п'ятдесят безпосередньо виконань. І далі я це все діло відкрию, дам вам нарізку самих цікавих паків, після чого я зроблю невеличкий підрахунок. І якщо цей Camavinga відіб'ється вартістю фодора, який нам всім насипить з цих паків, то я думаю, для вас взагалі питання стояти не має. І картка досить потужна, лінки класні, відгуки в ком'юніті шалені. Якщо ж ми не зможемо покрити всім фодером, який нам насипе, ті приблизно триста тисяч монет, які вам слід витратити, якщо у вас взагалі нема нічого в клубі і ви хочете купляти золоті анрарні картки, то я спробую зіграти за нього пару матчів і висловити свою думку, чи покриває різниця між трьома тисячами затрат та тим фодером, який ви зможете насипати, так, еквівалент так званий, його безпосередньо скілом і моїми враженнями з того, як він себе проявляє на полі. Тож, давайте заберемо всі паки і подивимося, що у нас з цього вийде. Це новий контент на каналі, тому мені дуже важлива ваша думка. Напишіть мені в коментарях, чи цікаво, чи ні. Взагалі, чи збираєтесь ви збирати цього хлопця, чи вам він не цікавий вже в липні, і взагалі я дарма витрачаю свій час. Приємного вам перегляду. Крім безпосередньо п'ятдесяти паків з фодером, ви отримаєте ще ну, такі бонуси і два паки з shapeshifterом та гарантованим тоцем. Подивимося, що нам з цього всього впаде. А поки забираємо нашого shapeshifter Camavinga. Welcome to the club. Сподіваюсь, буде прикольною карткою і як гіперлінк до Тоні Кроса має взагалі залетіти в склад. Можливо, хтось із вас ще не дійшов до тридцять, до тридцятого рівня і все ще не знає, чи збирати йому Кроса, чи ні. І для вас ця інформація буде актуальна, тому що у вас ще є кілька днів для того, щоб його вибити. Нагадаю, що є спосіб крафтингу цих С Б Ч. Я не знаю, чомусь YouTube мені рубить notification, який я вам додаю, і тикаю отут от завжди, воно має вискакувати, воно не вискакує. Я зараз цим розбираюсь. Дякую, що в коментарях ви мені це все діло підказали. Тому буде в описі до цього відео лайфхак з крафтингу С Б Ч на отакі завдання. Я половину десь фодера залутав з цим методом і половину купив просто для того, щоб зекономити час. Але ви можете за кілька днів скрафтити повністю за допомогою цього лайфхаку, ну, і Camavinga, і будь-який фодер для того, щоб отримати ці збірки.
Ну що, друзі, пропоную розпочинати відкриття паків. Тут багато всього, в нарізку попадуть тільки найкраще. Всі дублікати, які я буду мати, я буду перекручувати в пік вісімдесят два плюс, який наразі нам доступний. Перший пік, один з трьох вісімдесят два плюс, і ми маємо walkout. Вау, я буду брати рейтинг трошки менше, щоб дублікатами не заповнювати трансферний ліст. Перший вісімдесят п'ятий. Не walkout, але хоча б щось. О, walkout. Я вже за звичку. О, Доннарума, вісімдесят восьмий рейтинг. Нарешті, перший walkout. З high rate фодера з дублікатів вирішив зібрати пік вісімдесят шість плюс. Я думаю, з урахуванням того, що у вас буде п'ятдесят паків вісімдесят плюс рідкісних, так, цих гравців, я думаю, що ви зможете накрафтити на такий пік. Тож давайте відкриємо, подивимось, можливо, з цього нам щось випаде. М-м, поганий пік, лише фода. Філ Фоден і вісімдесят третій Фернандо. Ну, це той фодер, на який я, в принципі, розраховую з таких паків. Інколи walkout, і якщо якусь special картку зможемо зачепити, взагалі буде пушка. Серхіо Рамоса, вісімдесят третій Шмайхель. Нормально, це згодиться. Знов вісімдесят четвертий, вісімдесят третій Кай Хаверц і Араухо. Опа, нарешті walkout рарний Мілінкович Савіч. А, вісімдесят шостий рейтинг, хоча б щось. Осімхен і Маунт, слухайте, це найчастіша комбінація, яка зустрічається вісімдесят четвертий та вісімдесят третій в одному паці. З дублікатів, які мені нападали, і з фодера, який мені також нападав з цих паків, я вирішив зібрати сім гравців вісімдесят п'ять плюс. Я думаю, що це може бути непоганим додатком до цих всіх ес бе че, до цього крафтингу. Наприкінці ми цей пакетик відкриємо. Дріс Мертенс, вісімдесят четвертий рейтинг, і Рікардо Перейра, вісімдесят третій рейтинг. Фікір майже walkout. Всього лише поки два волкаути було, вже залишилось не так багато паків, десь десять-дванадцять. І поки що тільки Доннарума і Мілінкович Савіч. Це те, що було в нас вісімдесят шість плюс. Патрік Шик, добре, вісімдесят п'ятий приймаємо. Опа, нарешті walkout рарний, знов Мілінкович Савіч. Вау. Ну що, останній пак вісімдесят плюс, два гравці і залишилися тільки потужні паки, на які насправді надія, тому що в цих взагалі було погано. За п'ятдесят паків було лише три волкаути. Давайте перевіримо останній, можливо, хоча б тут щось. І ні, це в нас Госенс.
На жаль, на жаль, дроп саме з цих паків досить поганий, але, чесно кажучи, я на них особливо і не сподівався, тому що сто гравців рарних — це вже за цінами на маркеті, так, мінімум сто тисяч монет, тобто воно вже окупає майже там третину збірки. Але отут на нас є сподівання саме в цих паках, і давайте ми будемо їх взривати. Без волкаута вісімдесят три плюс. Це в нас Бастоні. Наступна спроба. Два гравці з рейтингом вісімдесят чотири або вище. Ну що, walkout? Ні, тут без волкауту. Вау. Ні, тут з волкаутом, але вісімдесят шостий Ромелу Лукаку. Окей, і Емільяно Мартінес. Рухаємось далі. Три гравці з рейтингом вісімдесят чотири або вище. Є walkout. Іспанія — це не цікаво. Родрі вісімдесят сьомий рейтинг. І два вісімдесят четвертих. Три гравці з рейтингом вісімдесят три або вище. Не знаю, чому він був у нас пізніше, ніж більш кращі паки, але Фабіньо, walkout. Я вже думав, це а, гравець Севільї вісімдесят третього рейтингу і Роберто Фірміно, два бразильці з Ліверпулю. Добре, добре, це хоча б якийсь fodder приймаємо. Ну що, на цьому паки з фодером у нас закінчилися, але залишилося, напевно, найсмачніше. Гарантований ТОТ, shapeshifter і вісімдесят п'ять ікс сім. Пропоную стартувати з гарант Тоца. Це у нас Tots Moments, тільки не Франція. Це хто взагалі? О боже. <laughs> Краще була Франція. Я, чесно кажучи, навіть не знав, що є такий гравець в цій команді. Очікувано. Добре, рухаємось далі. Гарантований shapeshifter. А, я не знаю, чи тільки з першої команди, чи з будь-якої, но тут буде Альварес, напевно. Німеччина. Адеємі. Слухайте, ну це хоча б не повний fodder. Він коштує шістдесят тисяч монет на маркеті, мені в склад особливо не потрібен. Ну, але я бачив, що багатьом падав саме Альварес, тож добре, хоча б так. Ну і останній пак, на який є якісь сподівання. Я бачив, що багато хто ловив тут шейпшифтерів, вісімдесят п'ять ікс сім, давай, walkout рарний. Ми пам'ятаємо, що на обкладинці в нас тут може не бути шейпшифтера. Тібо Куртуа, дев'яностий рейтинг. Це непогано, там може бути щось цікаве всередині. Ано. Є!
Луїш Фігу версії нападник. п'ять чотири. Оце так, оце я розумію. Наприкінці, бачите, з останнього паку. Ось воно може не йти, не лізти, не лізти, не лізти. Ви збираєте останній пак, на який вже нема сподівань, і отримуєте таку картку. Вартість його на маркеті близько чотириста тисяч монет на даний момент. Але ми розуміємо, що одна ця картка повністю нам відбиває всю збірку на Камавінгу. Вау, прикольно, спробую навіть за нього пограти. Це найкраща картка Фігу, яка тільки в нього була в FIFA. Ну і наприкінці я вирішив зібрати єдине ес бе че, яке тільки було доступне, бо гравці мені не потрібні, а рулетка єдина, яка наразі є, це в нас пік, один з п'яти героїв, який я максимально критикував. Так, я згоден, я б його ніколи не збирав, але в мене були дублікати, я зібрав в них першу збірку і залишати на півдороги якось не хотілося, тим паче, можливо, комусь з вас це все діло в склад залітає, тому ми відправляємо другу збірку і швидесенько на козака подивимось, що нам тут випаде, можливо, ми отримаємо якусь також додаткову прикольну картку. Раз, два, три, чотири, п'ять, let's go! А, ну, не дуже то й хотілося. <laughs> Але це ще одна картка High Rate Fodder, дев'яносто третій рейтинг. Так, він коштує небагато, тим не менш, можливо, на якусь збірку піде. Ну що, бонусом вам буде два піка, один за тридцять четвертий левел, один за тридцять п'ятий. Я беру пік з shapeshifterами, з вісімдесят п'ять ікс десять мені не дуже падало. Тут я бачив, як люди ловили Ван Дайка, Марсіаля і таке інше. Але розпочнемо з одного з трьох гравців вісімдесят п'ять плюс. три вісімдесят шість, але сподівань на цей пік особливо не було. А от тут, звісно, хотілося б побачити якусь прикольну картку. Давайте, let's go, там є, є, буває. Мар... Ріяд Марез! Ого! Хо-хо-хо-хо! Ого, вау! один мільйон двісті п'ятдесят тисяч монет коштує ця картка навіть зараз, і це напередодні Футіс. Вау, п'ять п'ять, ну потужно. Ну, я думаю, прикольне закінчення ролику саме з пак та пік опенінгом буде для вас. А наразі я пішов підрахувати, чи вартує в нас крафтінг ес бе че Камавінги, навіть якщо б мені не випав Луїш Фігу. Ну, а поки я все це діло рахую, пропоную вам подивитися коротеньку нарізочку активних дій з матчів з участю Camavinga. Відразу скажу, я спеціально не додавав взагалі нічого захисного. По-перше, щоб це не зайняло багато часу. По-друге, в захисті він пушка, крута картка, там взагалі жодних питань. Тому я додав кілька атакувальних дій для того, щоб ви змогли зрозуміти, чи можете ви його використовувати як вінбека, чи ні.
Ну що, сподіваюсь, навіть з цієї невеличкої нарізки ви змогли зробити певні висновки, незважаючи на відсутність якихось специфічних трейтів на удари та посередньо, як для початку липня, взагалі статистику ударів, він досить гарно може пробити, тобто підключення ваші до атаки будуть більш небезпечними, суперник завжди має контролювати це. Крім того, він забив кілька голів, віддав кілька асистів і приймав участь в створенні саме комбінаційної гри, грамотно вибираючи позицію, відкриваючись поміж лініями, і мені це дуже сподобалось. Тобто штучний інтелект цієї картки на найвищому рівні. Коротше кажучи, моя вам порада, якщо вам потрібен лівий захисник, збирайте, не пошкодуєте, картка дійсно цього вартує. Тепер перейдемо до найцікавішого, до математики, чи зміг я відбити цю збірку за рахунок паків, чи ні. Я взяв поточні ціни на фодер, І безпосередньо порахував повну кількість гравців, яких я зловив з п'ятдесяти паків вісімдесят плюс два гравці рарних. Також я виділив потужні паки і порахував їх окремо. Ну і наприкінці пак вісімдесят п'ять ікс сім, тому що взагалі не впевнений, чи будете ви збирати це чи ні, але тим не менш до вашої уваги. Тож кінцеві підрахунки. сто вісімдесят одна тисяча вісімсот монет мені коштували сто гравців з паку вісімдесят плюс два рарні гравці. І це при тому, що я зловив тільки одного Доннаруму, так як High Rate Walkout і два Мілінковича Савіча. Тим не менш сто вісімдесят одна тисяча монет. Якщо ми візьмемо більш потужні паки, то там ми отримали п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот монет. І в сумі це нам дає двісті тридцять вісім тисяч сімсот монет. Тобто це вже покриває вісімдесят відсотків збірки. Окрім того, з цього всього фодеру ви можете або крафтити інші рулетки, або якісь ікони, тобто конвертувати це в якихось гравців. Особливо я обрав собі пак вісімдесят п'ять ікс сім і навіть без урахування Луїша Фігу, один, який відбиває нам все це діло, ми отримали фодера на вісімдесят чотири тисячі монет. Тому особисто для мене фодер, який я залутав з паків, коштував триста двадцять дві тисячі сімсот монет. А якщо б я купував всіх гравців для цієї збірки на маркеті, то вона б мені коштувала приблизно триста тисяч монет. Тож, ви отримуєте якийсь фан, ви отримуєте купу паків, ви отримуєте можливість конвертувати цей фодер в інші рулетки, в будь-які, які ви захочете, і все одно ви додатком ще отримуєте бонусом безкоштовно топового full meta лівого захисника. Єдина проблема — це, напевно, час. Чи хочете ви це витрачати в, на початку липня на FIFA чи ні. Особисто я граю в цю гру цілий рік, і мені подобається інколи залипнути в менюшку, покрафтити так, щось там виудити, щось там вимутити. Тому я приємно провів час, плюс, сподіваюсь, створив для вас цікавий контент. А чи робити це вам чи ні, вирішуйте вже самі. Але, думаю, після перегляду цього відео вам буде простіше прийняти рішення. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Дуже сподіваюся на якийсь зворотній зв'язок від вас, тому що це формат новий, і я тут намагався щось компонувати. Звісно, це купу часу зайняло, але це вже таке. Головне, щоб вам сподобалось. Якщо так, напишіть мені обов'язково про це в коментарях. Побачимо з вами, коли побачимось. Все буде Україна. Па-па!